Кулінарія і література. Здавалося б, що спільного у їжі матеріальної і духовної. Ці обидва поняття вирішили поєднати у спільному заході під назвою «Видавнича кухня» викладачі і студенти факультету філології і журналістики Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. На жаль, погодні умови склалися так, що захід, який мав відбуватися у дворику на Дворцовій 12, треба було перенести під намет, тож зайдемо туди і подивимося, що організатори приготували в усіх сенсах цього слова. Під наметом яблуку ніде впасти. Всюди атмосфера невимушеного спілкування. Перше, що помічаємо, це інсталяції страв з відомих літературних творів.
Мені дуже приємно, що сьогодні в такий непогодній день, похмурий, холодний, дощовий, в цій затишній залі кав'ярні «Маракеш» зібралося скільки молоді, скільки людей небайдужих до кулінарії, до літератури. Проект у нас виник давно. Ми про нього думали, ми його десь омріювали, планували. І остаточно таке рішення щось спробувати в Кіровограді з'явилося після повернення з міста Львів. І, до речі, дуже нагадує за стилістикою от їхні кав'ярні в стилі антикафе, коли люди можуть собі вільно почуватися, працювати, спілкуватися і втілювати в життя цікаві ідеї. От наша ідея пов'язана із тим, як люди, видавці, музиканти, поети, письменники ставляться до їжі, філософії їжі. Тому наш захід, він не тільки об'єднує людей, які вміють готувати, які люблять їжу як таку, а людей, які хочуть допомогти кіровоградським захисникам. Тому, коли будете смакувати тим, що ми вам запропонуємо, згадайте, що ті кошти будуть зігрівати вже в вигляді термобілизни наших військових.
Першою пішла їжа, так сказати, матеріальна. За символічну плату можна було спробувати смачнющих млинців, приготованих доцентом кафедри української мови Ольгою Леонідівною Кирилюк.
Також відбувалася дегустація українського борщу та німецьких сосисок.
Ми факультет іноземних мов. Сьогодні ми представляємо німецьку кухню, а саме сосиски з пивом і також смачний дуже німецький пиріг за старовинним рецептом. Ми навіть гадаємо, що Гьоте, Шилер і, можливо, брати Грім залюбки поласували перед тим, як написати якийсь роман чи книгу з сосисками з пивом. Вони в Німеччині коштують 3 євро, але сьогодні у нас на видавничій кухні ви можете їх купити, придбати з благодійною, звичайно, користю за 5 гривень. Так, будь ласка, ласкаво просимо і Deutschland kennen zu lernen!
Ще одна фішка видавничої кухні – проект студентів-видавців «Шоколад під обкладинкою улюбленої книги».
Він у нас є досить такий різноманітний, є патріотичний шоколад, от, яким ми хочемо теж черговий раз нагадати про те, що ми живемо в Україні, і про це треба говорити скрізь і завжди, і показувати це всіма можливими способами і засобами. Всі книги, все різноманіття шоколадних книг відображає смаки наших студентів, смаки нашої молоді. Це антиаргумент тим, хто говорить, що наша молодь нічого не робить і не читає. Вона читає, і все, що вона читає, це ось їхні смаки.
В оригінальній манері викладачі представляли приготовані власноруч страви за книжковими мотивами.
І вітати у нашій видавничій кухні Ірина Круть, Євген Манженко і їхній син Роман.
Веселий Рома. Значить так, спочатку, по-перше, повинна була бути інтрига, що це за блюдо ми будемо презентувати. Оскільки ми трошки нарядилися, інтрига трошки зменшується, але все одно тому, хто правильно першим відповість, порція безкоштовна.
Ти знав.
Так, це справді олів'є.
Погодка, як то кажуть, так і шепоче. Купи з'їж олів'є. Дійсно, майже зима. У нас настрій практично новорічний, і пісня буде про Новий рік.
В сторону.
Здрастуй, здрастуй, новий рік. Ти прийшов до нас неждано, серпантином притрусив. Олів'є приніс желане, ти привів до нас кумів і родичів з верблюжки, під столом, щоб не хитався Нотр-Дам забушки. Хай же цей новий рік буде кращий, ніж торік. Принеси нам, Дід Мороз, Нокію і пилососи. Я бажаю щастя вам, добрим людям і москалям, дітям мандариночку, а батькам чарчиночку.
Стартова ціна 5 гривень за тарілочку, символічні 5 гривень. Так. Чи кожного дня вас годують викладачі, скажіть мені? З рук годують, фактично.
Я не буду співати, танцювати. Я так якось скромненько, по-науковому. Люди, згадайте, коли ви споживали античний сніданок? Сніданок з античності. Ви колись їли? Ні. А виявляється, що можна це зробити. Я абсолютно випадково, читаючи Вергілія, на ніч, наткнулася, у нього є такий вірш, називається він «Моретум», як з Гаррі Поттера щось таке схоже, «Моретум». Так оце моретум, це, виявляється, є така страва. Давні римляні, прості люди таке споживали зранку. Сир натуральний, український, називається гауда. Укропчик і петрушечка українські, точно. Часничок теж український. Ми така і їмо.
Пробачте, пасажири маршрутки. Це заради мистецтва. Якби мені не продавати олів'є, то б сказав, що це божественно. А, скажу, це божественно.
Це коштує посмішку і за один такий конвертик, ну я не знаю, ну хоча б гривночку там якусь. Хто скільки, от скільки от душа надасть.
Таким чином, в результаті імпрези «Видавнича кухня» на потреби військових в зоні антитерористичної операції було зібрано 1000 гривень.
Саме цікаво читати про літературу, які там якісь справи описані, страви, українські там і взагалі любого народу, тому що це цікаво, чим живуть люди, що вони їдять, що вони полюбляють взагалі. І тобто для кожного часу своя страва. Ну, якщо чесно, то я вперше на такому заході взагалі знаходжуся і це доволі таки незвичайно. Дуже смачна їжа, дуже приємні люди.
Дуже, дуже приємна атмосфера тут.
Просто прекрасні люди і смачна їжа.
В першу чергу це настрій, атмосфера, доволі тепло і дружньо. Те, що на сьогоднішній день доволі таки незвично бачити посеред міста.
Мені дуже сподобався шоколад, це така незвичайна інтерпретація упаковки. Все дуже смачно, мені дуже сподобалося.
Звичайно, ми попили чаю, поїли дуже смачний тортик, який спік хлопець, як це не дивно, і млинці, які від викладачки, також були дуже смачними. Взагалі все класно, і навіть з викладачами спілкуємося, виходить в неформальній обстановці.
Лена пошла.
Все дуже вийшло класно.
Мені дуже сподобалось, дуже цікавий захід, важливі такі події в наш час, коли не просто організовуємо заради розваги, а для того, щоб допомогти нашій армії.